Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Судитимуть колишнього начальника управління Полтавської міської ради. Україна, Полтава вже в Європі, принаймні за рівнем цін на продукти. Статистика підтверджує. Сьогодні полтавці відзначили свято Яблуневого Спасу. А тепер про це та інше докладно. Сьогодні на тридцятій звітно-виборній конференції Полтавської обласної організації профспілки обрали голову обласної організації профспілки працівників державних установ України. Заслухали і звіт профспілок області за останні п'ять років їхньої діяльності. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Полтавська обласна рада в багатьох соціальних сферах співпрацює з обласною організацією профспілок, зазначив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. шостого серпня він взяв участь у тридцятій звітно-виборній конференції Полтавської обласної організації профспілки, де обирали голову обласної організації професійної спілки працівників державних установ України.
За останні рік-два наша співпраця значно посилилась. Представники профспілок присутні на сесії, присутні на засіданнях постійних комісій. Значно поширились звернення, клопотання, розглядаються проекти нормативних актів, висловлюються позиції. Тому у нас постійна співпраця насправді. І сьогодні ми намічаємо подальші плани співпраці, взаємодії. І я думаю, що і наші соціальні програми також будуть включати побажання наших представників профспілок.
На посаду голови обласної організації професійної спілки працівників державних установ України на наступне п'ятиріччя затвердили нині діючу керівницю цієї організації Ірину Богуш. Вона її очолює вже протягом десяти років.
В умовах воєнного стану профспілкові організації, окрім роботи соціального діалогу, опікуються і гуманітарною, матеріальною та психологічною підтримкою в колективах. Наші профспілкові організації працюють в умовах, коли соціальний діалог з роботодавцем обтяжений дефіцитом ресурсів та постійними змінами законодавчого поля та невизначеністю стосовно перспектив діяльності, в тому числі короткострокових. Та навіть у цих умовах профспілка залишається підтримкою і стабілізуючою силою у колективах, яка дозволяє зберегти можливість здійснення профспілкового захисту.
Загалом на засідання прибули тридцять три делегати, лідери профспілкових організацій з усієї області. На порядок денний винесли тринадцять питань, серед яких і звіт за п'ятирічну роботу обласної організації профспілки працівників держустанов України. Зокрема, йшлося і про постійну підтримку профспілками З С У, волонтерів та пенсіонерів.
Безповоротна фінансова допомога на закупівлю запчастин для військової частини в сумі тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят чотири. Перераховано цільовий внесок для допомоги членам профспілки, які постраждали внаслідок підрив підриву Каховської ГЕС в сумі тисячу гривень.
Вирішували щодо надання допомог військовим. Ми закуповували медикаменти, направляли кошти на ремонти автівок. Ми вже разом з нашими членами профспілки закрили багато зборів для Збройних сил України.
На сьогодні в обласній організації професійної спілки працівників держустанов України три тисячі шістсот п'ятдесят два представника, з яких одинадцять відсотків – це молодь.
Бюджет втратив понад три мільйони гривень через схему із фіктивними договорами на об'єкти інфраструктури. Правоохоронці завершили досудове розслідування по справі колишнього керівника одного з управлінь Полтавської міської ради та трьох підприємців. Усіх підозрюють в махінаціях. Обвинувальний акт скеровано до суду.
За матеріалами справи у дві тисячі двадцятому році посадовець уклав договори з підприємцями на виготовлення проєктної документації для облаштування об'єктів інфраструктури міста. Частина із вказаних проєктів не була розроблена і не передавалася зазначеному управлінню Полтавської міськради. Проте фігурант підписав акти виконаних робіт, які затвердив печаткою органу місцевого самоврядування. Це стало підставою для подальшого звернення підприємців до суду з метою стягнення фіктивної заборгованості.
Ціни на харчі в Україні вже наблизились до європейських, а деякі продукти стали навіть дорожчими, ніж у сусідніх країнах Євросоюзу. Про це свідчить нещодавний інфляційний звіт Нацбанку. Які саме продукти очолюють ціновий антирейтинг в Україні і з чим пов'язане їх здорожчання, дізнавались наші кореспонденти.
Румунія, місто Брашов. Помідори шість дев'яносто дев'ять леїв за кілограм, це шістдесят сім гривень.
Ціни на продукти в Україні та сусідніх країнах Євросоюзу майже зрівнялися, при цьому окремі позиції у нас навіть дорожчі, ніж в Румунії, Словаччині, Польщі та Туреччині. Про це свідчить інфляційний звіт Нацбанку за період із січня по травень цього року. Наприклад, за кілограм свинини в Україні просять від двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм, в залежності від частини туші.
На протязі двох останніх неділь ціна на свинину зросла. Гривень на десять, на двадцять за кіло. Якщо лопатка на ще дві неділі назад можна було по сто вісімдесят гривень за кіло, то зараз такі шматочки двісті, двісті десять.
В сусідній Польщі свинина коштує майже так само – двадцять чотири двадцять сім злотих за кілограм, а в Румунії вона значно дешевша.
М'ясо в Румунії продається запакованим і в середньому за кілограм свинини сімнадцять леїв, це приблизно сто шістдесят гривень.
Згідно з висновками ен бе у, з дві тисячі шістнадцятого року ціни на їжу в Україні зросли на сімдесят дев'ять відсотків, тоді як в країнах Є С лише на сорок шість відсотків.
Найдорожчими у нас є продукти на м'ясо, молочні продукти, тобто продукції тваринного походження. На жаль, дійсно ці показники є вищими, ніж у сусідніх країнах Європейського Союзу. Ну, ми не беремо такі країни, в яких досить високі ціни на все, це Швейцарія, та ж сама Бельгія, Франція, то там ми ще Маємо нижчі ціни. Однак, на жаль, ця статистика невтішна.
Причина інфляції та здорожчання харчів в Україні – бойові дії, що виснажують економіку та впливають на вартість енергоносіїв, додає фахівчиня.
Війна, вона впливає на все, впливає на економіку, впливає на обсяги виробництва, впливає також на кількість робочої сили. Відповідно, все менше і менше чоловіків, які можуть вільно працювати, відповідно, роботодавці підвищують заробітну плату, що вкладається, відповідно, у кінцевий продукт. Також важливо сказати про вартість енергоносіїв. Ці перебої енергії, які були раніше, зараз, на щастя, можна сказати, їх менше, однак і вартість носіїв, і певна нестабільність, вона впливає на вартість кінцевого продукту.
Водночас ціни на фрукти та овочі в Україні у порівнянні з країнами Євросоюзу поки що нижчі, дешевші і хліб та хлібобулочні вироби завдяки стабільним в цьому році показникам врожаю.
Хліб в Румунії в середньому коштує п'ять-шість леїв, це п'ятдесят-п'ятдесят п'ять гривень за одну хлібину.
Якщо європеєць витрачає на їжу двадцять-двадцять п'ять відсотків своєї зарплати, то середня українська родина офіційно сорок, а неофіційно усі дев'яносто відсотків, говорить економістка Юлія Самойлик. При цьому, зауважує експертка, зарплата в Україні пропорційно інфляції не зростає. У порівнянні з Польщею та Румунією вона нижча у два з половиною рази.
Виловили риби на понад півмільйона гривень в межах Сулинського заказника. Поліція на воді виявила двох чоловіків на промисловому човні поблизу села Шушвалівка Кременчуцького району. У них вилучили п'ятдесят кілограмів риби різних видів зі слідами обвічкування та сто сорок метрів обіркованої риболовної сітки. Поряд із судном на території заказника також вилучили чотириста метрів обіркованих сіток з рибою. Розпочати досудове розслідування, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті двісті сорок дев'ятої. Це трактується як незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду, Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження тривають слідчі дії, після чого буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Було встановлено, що у водія відсутні відповідні документи на керування судном, і на нього складено також адміністративний протокол за частиною першої статті сто сімнадцятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Цей протокол, він відповідно буде скерований для прийняття рішення щодо накладення на нього штрафу.
Шкільний портфелик дві тисячі двадцять п'ять. Благодійний фонд «Карітас Полтава» у восьме доєднався до всеукраїнської благодійної акції. В рамках неї дітей других-четвертих класів з родин у складних життєвих обставинах планують забезпечити рюкзаками та канцелярським приладдям.
Чому цьогорічна акція є особливою та як підтримати школярів, розповідаємо у сюжеті.
Рюкзаки, ручки, олівці та інше шкільне приладдя до початку навчального року. Їх у Полтаві планують закупити і зібрати для дітей других-четвертих класів із родин у складних життєвих обставинах. Благодійний фонд «Карітас Полтава» восьмий рік поспіль доєднується до всеукраїнської акції «Шкільний портфелик».
Ми співпрацюємо у службах у справах дітей, які безпосередньо дають нам інформацію про таких діток, як внутрішньо переміщені, так і місцеве населення може отримати дане шкільне приладдя. Можуть бути, наприклад, багатодітні родини, це можуть бути, наприклад, хто виховує дітей-сиріт, напівсиріт.
Частину портфелів, вже укомплектованих усім необхідним, закупить і розподілить мережа «Карітас України». Решту, рюкзаки та інші речі, купуватимуть за благодійні донати небайдужих, також завдяки місцевим бізнесам. Зокрема, у полтавських кав'ярнях продаватимуть спеціальні браслети. Цього року акція є особливою, адже до рюкзака включать ще й набір психоемоційної підтримки.
Можна задонатити на банківський рахунок благодійного фонду «Карітас Полтава» кошти, які потім будуть використані при закупівлі канцтоварів та іншого шкільного приладдя. Також ви можете принести канцтовари, власне кажучи, на локацію нашого центру, на, яка знаходиться на Гоголя двадцять вісім. З собою ви можете взяти пляшечки для води, м'ячик, настільні ігри, м'які іграшки, все те, що у нас входить в блок психологічної підтримки цього року.
Останній день акції «Шкільний портфелик» двадцять п'ятого серпня. Після її завершення влаштують свято для дітей і роздадуть шкільні набори.
Ми впевнені, що світло є в кожному з нас, тож закликаємо ділитися ним разом з нами.
Минулого року у Полтаві набори для навчання отримали п'ятдесят школярів.
У Лубенському районі у селі Бутівка через пожежу на власному подвір'ї загинув сімдесятичотирирічний чоловік. За інформацією рятувальників, вогонь охопив площу у півтора гектари. Речник головного управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області Віталій Шкаревський зазначає, що повідомлення про загоряння надійшло до рятувальників о п'ятнадцятій тридцять.
Коли рятувальники прибули на місце події, почали негайне гасіння, і також з'ясувалося, що там стало погано власнику цього подвір'я. Потім дізналися, що викликали рятувальників сусіди. Перед цим вони побачили, як сам чоловік підпалював цю суху траву. Вони заперечили, що він цього не робив, але він продовжував палити. І коли вже сильно почало розгоратися, намагався її загасити. Вже вийшли сусіди йому допомагати, і в цей час йому стало зле. Викликали швидку допомогу.
Освятити фрукти, поставити свічку і помолитися. Полтавці йдуть до церков відзначити велике християнське свято – Преображення Господнє, яке також відомо як Яблучний Спас. Про історію свята, точну дату Яблучного Спаса та що саме несуть у кошиках полтавці на освячення, дізнавався Андрій Гаврилов.
За новим календарем свято Преображення Господнє відзначається шостого серпня. Яблука, сливи, персики, виноград і квіти – все в одному кошику. Полтавка Катерина прийшла до собору перед початком служби. Вона розповідає, на Спас разом із родиною освячує у церкві фрукти. За її словами, немає різниці, скільки за часом проходитиме служба. Каже, скільки йтиме, стільки й будуть стояти.
Ми на це свято ходимо в церкву, ставимо свічку за всіх наших рідних і за наших хлопців, які зараз на передовій, а також йдемо освячувати фрукти. Туди кладемо яблука, виноград, персики і квіти.
До собору полтавці приводять також і малечу. Чотирьохрічна Софія Любченко показала святковий кошик, який їй допомагав збирати тато. Дівчинка каже, що прийшла не лише освятити фрукти, а й підтримати братика, який співає у хорі собору.
Мені тато положив яблучко і, і ще положив цвіток, і отаку лабубу, і ще у мене такі є динозаврики, і ще одне яблучко.
У Свято-Успенському кафедральному соборі пройшла служба з нагоди свята Преображення Господнє. Митрополит Полтавський Кременчуцький Федір розповідає, у цей день Ісус Христос відкрив учням, апостолам Петру, Якову та Іоанну на горі Фавор славу свого божества.
Люди якби хочуть їх споживати благословення. А ще називають горіховий спас, це буде шістнадцятого серпня.
Також митрополит зазначає, що суть цього великого дня – пам'ятати, що той, хто йде за Христом, повинен преобразитися через віру.
Ми сповідуємо Христа як втіленого Бога, але Його божество було заховано за Його плоттю. Люди бачили тільки вияв цього божества в Його діях, зцілення людей, в Його слові, в чудесах, які творив Господь. Сьогодні Господь перед своїми учениками, не перед усіма, тільки перед трьома, відкрив славу свого божества, щоб коли вони побачать Його розіп'ятим на хресті, щоб вони пам'ятали про те, що, що Христос втілений Бог, і не зневірялися, мали надію на Його воскресіння. Ми покликані стати людьми такими, якими задумав нас Бог, бути людьми.
Полтавка Ольга прийшла до собору з донькою. У кожної свій кошик. Жінка каже, що якщо ти релігійна людина, то не обов'язково ходити до церкви лише на свята. На її думку, можна приходити до собору щонеділі.
Сьогодні яблучний спас. Знаємо, що це за свято. Ми дуже часто ходимо до церкви і взагалі ми ходимо і на причастя. Сьогодні прийшли з кошиками насамперед з яблуками, а також доклали фрукти, сливки, груші, персики, щоб потім смакувати все освячене.
Нагадаємо, що після того, як Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, дати православних свят змістилися на тринадцять днів назад і збігатимуться з католицькими, окрім дати Великодня та пов'язаних з ним важливих дат.
Гадяч доєднався до всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Сім внутрішньо переміщених родин з різних гарячих точок України ділилися своїми історіями зі сцени. Для них провели конкурси, організували концерт та підготували подарунки. Бачили дійство і наші кореспонденти.
Місто Гадяч зустріло всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина», створений на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Організатори – Київська концертна агенція івентів «Садиба М'юзік» та Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ». Сім родин, які через війну втратили рідні домівки та знайшли прихисток у Гадячі, розповідали свої історії зі сцени.
Моя родина перемістилася з мальовничого міста Соледар. Я працювала в місцевій школі вчителькою початкових класів. Чоловік гравіював соляні світильники. Молодший син відвідував школу, а старший навчався в закладі вищої освіти. Влітку завжди їздили відпочивати на нашу Азовську Ялту.
Наші друзі, які тут живуть, знайшли нам квартиру, ми зараз тут живемо. Я вважаю, в самому красивому місці, напротив пам'ятника Тарасу Шевченка.
Історії родин супроводжувалися конкурсами та концертом. «Ми українці, всі одна родина» – наймасштабніший телепроєкт в новітній історії України, говорять незмінні ведучі свята, директор агенції івентів «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко та народний артист України Анатолій Гнатюк. Станом на кінець липня цього року проєкт вже об'єднав понад сто вісімдесят сім тисяч переселенців із ста вісімнадцяти громад.
Наше завдання – дати надію цим людям, дати надію тим людям, які сидять в залі, дати надію нашим телеглядачам. Ми побували вже без перебільшення в усіх регіонах України. Ми об'єднуємо родини, і мета проєкту – об'єднати родини переселенців з місцевими громадами. Показати, що в дуже багатьох родин переселенців така сила духу, що вони, починаючи з нуля своє життя, вони все рівно починають адаптуватися і інтегруватися в бізнес, у творчість, у культуру, в освіту.
Життя цінуйте, дякуйте ви Богу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть, щасливі будуть хай життя дороги.
І зараз дуже важливо бути єдиними, тому що тільки в єдності наша сила. І ось цей проєкт – це не просто підтримати переселенців, хоча це, звичайно, дуже важливо. Через війну вони втратили свої домівки, вони переїхали на нові місця, вони знайшли для себе другу маленьку батьківщину. Так от, крім того, що підтримати переселенців, Це констатація того факту, що ми, як ніколи, сьогодні одна єдина родина.
Хочу подякувати нашим партнерам, які протягом п'яти років нам довіряють. Це Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Був час, коли засновник і власник концертної агенції «Садиба М'юзик» Віталій Миколайович Рябчун створив цей проєкт. Він написав положення, він придумав назву, він зорієнтував нас на цю роботу. І ми тоді ще не знали, як це все буде. Але він сказав: у вас все вийде, я вас вірю.
Із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок.
З часів повномасштабної війни це вже третій соціальний проєкт національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» спільно з київською агенцією івентів «Садиба М'юзик».
Звертаються міські голови, звертаються очільники громад, звертаються ради В П О громад. І люди хочуть, щоб ми до них приїхали, бо вони хочуть говорити про себе. І це прекрасно, тому що цей стрес, його треба прожити, цю біль її треба проговорити, прожити, розказати її. Це кожен захід в рамках цього проєкту, в кожній громаді, в кожному місті. Це, ну, симбіоз почуттів, тому що спочатку ви будете співчувати, ви будете проживати з ними той біль, а потім ви будете пишатися ними, тому що вони показують і надихають своїм прикладом.
Дай же небо спокій душі, захисти мою землю.
Учасники проєкту приїхали до Гадяча з різних гарячих точок – з Херсона, Покровська, Шахтарського, Торецька. Діляться, участь в проєкті стала для них розрадою, а Гадяч вже став рідним.
Виїхала з під окупації, під окупацією перебувала півтора місяці. Ну, потім долучилася до цього волонтерського центру. Вирішили створити свій громадський рух, ну, такий волонтерський рух, назвати його «Незламні сітки». Плетемо для наших бригад.
Нас сюди привіз саме гадячанин, саме місцевий житель. Ось тому якби я хочу висловити йому подяку велику, то що тут можна е, строїти плани на завтра, припустимо, на тиждень, так, на місяць. Я працювала і вдома, е, майстер універсал, у мене була своя студія, і також я свою справу відтворила і тут, тому що я не закривала свій ФОП, і також я продовжую свою справу тут.
Ми перевезли сюди свій бізнес і займаємось велопродажем вело, велотоварів. Нам розповіли знайомі, запропонували піти на концерт, подивитися, ну і гарно провести час.
Побачити людей, показати себе, тому що, як знаєте, місцеві тут один одного знають, а ми, ну, все-таки нові люди, хоч познайомитися, може, такі самі переселенці, як ми, десь рідне серце побачать.
Дому вже немає, до нас авіабомба прилетіла у двір, нема ніде нічого.
що наживалося роками. Люди тут дуже хороші, мені дуже тут люди подобаються. Ми коли приїхали, сусіди всі біжуть, допомагають.
З дві тисячі двадцять другого року Гадяч став другою домівкою для майже чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Такі заходи, такі події надзвичайно важливі в умовах розбурханого життя, яке ми сьогодні переживаємо. Хочеться, щоб ці люди, які зараз тут відчувають, що це їхня друга домівка, розуміли, що вони потрібні, що е, про них піклуються. Такі заходи об'єднують усю Україну. Щира вдячність компанії «Світ ТІВІ», компанії нашим давнім друзям «Садиба Мюзик», зокрема Віталію Рябчуну, нашій надійній вірній подрузі Ірині Коваленко, ну, звичайно, Анатолію Гнатюку.
По воді, по воді качка пливла, по воді, по воді качка пливла, по воді, по воді качка пливла, річечка з нею кохання принесла.
Усі родини отримали пам'ятні подарунки від організаторів, мультиварки і за бажанням сучасні андроїд-приставки до телевізора. Після Полтавщини всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці всі одна родина» вирушить до Закарпаття та завершиться у вересні у Києві.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.